Добрий день, Юлія Казакова, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Програма створена для того, щоб навчити кожного українця дбати про своє ментальне благополуччя, щоб послуги з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки були доступні там, де людина контактує з системою щодня. Створення програми в Київській області передбачає координацію в громадах. шістдесят дев'ять громад Київщини має відповідальних осіб за ментальне здоров'я з числа заступників голів громад, а також координаторів. Ми активно проводимо навчання фахівців першої лінії контакту. Соціальні працівники, медики, освітяни, Національна поліція, Де Ес Ен Ес, також тренінги та донавчання до фахівців психосоціальної сфери, це психологів, психотерапевтів. Обов'язково є співпраця з міжнародними донорами, з громадськими організаціями. І важливу функцію виконує комунікаційна кампанія. Вона спрямована на те, щоб формувати культуру піклування про ментальне здоров'я кожного, долати стигму в отриманні послуги з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. В Київській області наразі триває картування надавачів формальних та неформальних послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. До формальних надавачів відносяться заклади освіти, заклади соціального захисту, медичні заклади. До неформальних – це неурядові організації. Станом на сьогодні шістдесят дев'ять громад Київської області налічують три тисячі триста п'ятдесят чотири надавача формальних послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Серед них заклади освіти, школи та дошкільні заклади, де в штатному розписі є психологи, які надають допомогу дітям, підліткам. п'ятдесят два центри первинної медико-санітарної допомоги, де більше двох тисяч медичних працівників, це лікарі сімейної медицини, терапевти, педіатри, медичні сестри, пройшли навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я ем ейч геп, ведення найпоширеніших психічних розладів на етапі первинної медичної допомоги. сорок два медичних заклади первинної ланки законтрактовані за п'ятдесят першим пакетом і надають допомогу, лікування та супровід психічних розладів на етапі первинної медичної допомоги. Звертатися до лікарів легко та комфортно. Вони ні в якому разі сімейний лікар не замінить психолога та психотерапевта. В межах своєї компетенції надасть допомогу у випадку стресу, депресії, порушення сну і за потреби переправить до фахівця. Разом з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України було проведено анкетування серед надавачів та отримувачів послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Загалом було опитано п'ять тисяч респондентів. Результатами даного опитування стало те, що люди зі стресом і наслідками готові звертатися до лікарів, до медичних фахівців, а також до фахівців соціального супроводу.
І фізичне, і е, психологічне навантаження також збільшилось саме у медиків та соціальних працівників. Інформацію про психічне здоров'я населення Київщини готове отримувати на офіційних провладних сторінках. Якщо за рівнем довіри по п'ятибальній шкалі оцінювати довіру до надавачів формальних послуг, найвищий рівень довіри до медичної галузі, соціальної, освітньої галузі. Важливим є партнерство з неурядовим громадським сектором, а також з благодійними фондами та організаціями. Наразі Київською обласною військовою адміністрацією підписані меморандуми по співпраці в розрізі психічного здоров'я та психосоціальної підтримки з організаціями Ізраїльська коаліція травми, Всеукраїнська громадська організація Асоціація лікарів-психологів. Спільно з благодійною організацією «Відродження громади» та міжнародною гуманітарною організацією «Ізраїд» на сьогодні розробляється стратегія надання психосоціальної допомоги в закладах охорони здоров'я. Нашими партнерами є ЮНІСЕФ, Міжнародна агенція з розвитку ЮСЕЙД, а також багато інших організацій та партнерів, які протягом двадцять третього року навчали фахівців першої лінії контакту, соціальних працівників, медиків, освітян. Розпочалося навчання від громадської організації «Простір можливості» для ста сімейних лікарів Київської області за програмою ведення психічних розладів для осіб, які пережили травмівний досвід, основи ветеранської політики, права ветеранів та ветеранок. Це найважливіша і найчутливіша тема. На Київщині функціонує Центр ментального здоров'я, а також в кожній кластерній, надкластерній лікарні наявні відділення реабілітаційні, де надається допомога і психологічна, і фізична для наших військових поранених. Функціонує реабілітаційний центр для поранених військових на тридцять стаціонарних ліжок. Часто говорячи про відбудову, ми маємо на увазі відбудову будівель, інфраструктури. Це дуже важливо. Але найважливішим є відбудувати людину, відновити її психологічний стан, який є невід'ємним від фізичного. Відновимо людину, людина відновить все.